І всім привітики. Секунду. Е, Сьогодні вам покажу, як зробити красивий скін в Roblox. Кстати, мені шістнадцятого листопада прийдуть робакси. А як отримати робакси безплатно через вісімнадцять днів, я вам абсолютно покажу. Через вісімнадцять днів мені абсолютно безплатно прилетить п'ятнадцять робаксів. Ну, не дуже швидко, звісно, ну а що ж хотілося. Так. І отакий у нас обичний скін. Значить, що, що треба робити? Перше, попробуйте в когось із друзів знайти таку мордашку або десь самим знайти. Отаку от це лице дуже гарне. Далі волосся. Ми беремо вот таке. Воно теж є абсолютно у всіх. Е, далі із всяких таких всяких у мене штук. У всіх має бути така штука. Або навіть отака. Да. Отакі наушники. Є ще. І ще така штука є. Ще в мене рога є всякі тут. Ну так от, ви вже самі там определіться, що ви хочете на голову. Я собі на голову візьму таку штуку. Або ще без таких штук. Давайте я краще сьогодні буду без такого. Далі щось на лице. Отакі окуляри. Я не знаю, що вам ще показувати, який ми вам скін сьогодні робити. Ладно, давайте ми зробимо такий красивий червоний скін. Отак це все виглядить поки що. Но скоро це буде виглядати дуже гарно. Далі ми беремо і і знаходимо із, е, от, в одежках е, кофточку. Зараз вам покажу яку. Отаку от кофточку. І ще не таку можу даже. Е, ні, давайте, давайте інакшу все таку візьмемо. Е, ой. Ищемо безплатні кофті. І от таку от кофточку знаходимо. Легко і просто. І надіваємо її вот так от. Нажимаємо на галочку, е, вот, е, хоча у вас изначально буде галочка, щоб надіти зразу на себе. Так.
Далі ми знаходимо штани. Штани в мене будуть теж до такого костюмчика. Зараз вам покажу, як будуть виглядати штанишки. Шукаємо штани, теж безплатні. Вот такі є. Я... І вот такі. Вот ми беремо вот такі. Е, да. Беремо такі. Так, далі, далі ми сідаємо. Е, далі ми беремо і робимо тіло. Вот. І далі ми беремо і робимо. Подожди. М? Далі ми беремо і ноги робимо. Е, тобто оці от ножки ми знімаємо і робимо такі от широкі ноги. Угу. І далі ми робимо. Простіть за курчання якихось курок, у мене просто тут відкись в Рахові, ну це місце. У місту відкись є кури. Ем, да. Ладно. І ось такий скін в мене вийшов поки що. Це ще не кінець. Далі ми беремо і сік, сік, от, шкіру нажимаємо. І нажимаємо от оцю от, е, кнопочку знизу, от. Оці от кнопочки. От, от, сейчас я вам покажу. Ем, от тут знизу, подожди. От тут знизу цю кнопку. Оцю от кнопочку ми нажимаємо. І нас переправляє от сюди. Далі ми нажимаємо от сюди. І нажимаємо вот сюди. І нажимаємо вот так, наверное. Що можна нажимаю так? Делаем. Не, робимо вот такі от білі, робимо вот так от. З другою рукою ми робимо так же само. І це типу такі перчатки. Ем, далі із аксесуарів ми ще на голову беремо. Ем, як отримати ці штуки всякі прикольні, які в мене є. Я вам покажу потім. Значить, беремо такі от наушники. Нажимаємо сюди і, наве... і беремо вот цю штуку. Наверное, или нет. Ну, як, короче, хочете. Ну і по итогу вийшла така крашиха.
Перший скін готов, зараз покажу інакший. Цей у нас получився такий більш строгий. Зараз я покажу, як зробити такий миленький розовий скін. Вот, зараз ми робимо такий розовий скін. Для цього ми знову ж таки беремо наші от ці мордашку. Хет, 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 хет. І нажимаємо на ці волоси. Як їх получити, я теж покажу вам обов'язково. Вот. Знову ж таки робимо вот так вот, вот, боді, моді. І робимо її малесеньку таку от. От. І голову ми теж робимо маленьку. І вот така девочка у нас уже получилась. Согласитесь, виглядає красиво. Далі сік, далі нажимаємо торс і вибираємо такий колір. І вибираємо його такий трошки посвітліше, напевне. І із одягу ми беремо і дивись, і, значить, е, штани ми беремо вот такі вот. Вот, уже получается крашиха. Э, далі беремо вот, э, вот такі вот наушники або вот таку штуку на голову. Ну, я вот такі наушники візьму, вони более сюди мені пасують. І беру такий розовий bubble tea. Як його получити, всі, напевно, вже прекрасно знають. А якщо не знаєте, то подивіться обов'язково туторіал. Вот такий скін у нас вийшов теж. Ну, якщо вам не подобаються ці штани, то не проблема. Можна знайти такі розові. Е, я, по-моєму, не, я, по-моєму, десь виділа такі розові. Давайте ми попробуємо з вами знайти такі е, розові брюки. Пом- Вот, я згадала, де я такі розові брюки виділа. Нажимаємо вот сюди, знову ж таки, і нажимаємо на цю дівчинку. Вот вона. І від неї нам понадобиться штани. Так, все. Тепер ми нажимаємо. Ой, тепер у нас появилась купа всього, но саме головне, ми беремо ці от штани. Вот вони, да. І вони більше сюди пасують. І вот такий скін у нас теж вийшов. Користуйтесь, кому треба. Я знаю, як отримати гарні всякі скіни. І обов'язково вам ще покажу, як я роблю безплатні, абсолютно безплатні красиві скіни. Ну і всім пока-пока. Напевно, я в цьому скіні навіть і походжу тиждень. Да, в цьому скіні я буду ходити тиждень. Всім пока-пока.